З, з одного боку, ми всі громадяни України, але з іншого боку, ми розуміємо, що в різних регіонах в нас є різні трохи традиції, різні трохи звичаї, і щоб, ну, щоб один одного не, як це, не, не робити дискомфортної ситуації, то ми повинні спілкуватися, ми повинні комунікувати, і ми повинні постійно говорити про ті норми, про ті е, штуки, до яких ми е, звикли в своєму середовищі, і знаходити точки дотику для того, щоб будувати комфортне та гармонійне життя в тих територіальних громадах, які прийняли внутрішньо переміщених.